На початку червня у Нікополі пройшли перші уроки у недільній школі при храмі Петра Калнишевського. На заняття були запрошені діти з усього міста, які прагнуть навчитися базовим християнським мудростям та дізнатися більше про історію української церкви. Уроки в школі проводяться у форматі дискусій, аби кожному було цікаво висловити власну думку і почути думки інших.
Незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на те, що йдуть обстріли, ми сьогодні маємо якось надихнути наших дітей, щоб вони розуміли, що окрім війни є гарні світлі речі, які надихають, які сьогодні прикрашають нашу душу і дарують нам можливість жити в майбутньому у вільній, незалежній українській державі з мирним небом над головою і з рідною землею під ногами.
Малювання – це арт-терапія, хендмейд-терапія, це буде казкотерапія. Ми будемо гратися, ми будемо стрибати і відроджувати в дітей все ж таки віру до Бога, адже людина, яка не має свого минулого, в неї немає майбутнього. Діти дуже активні, вони надзвичайно активні, вони пізнавальні, вони сумують за навчанням, вони люблять малювати, в них багато емоцій.
Анастасія у дитинстві відвідувала церковну школу, тому й власну дитину вирішила долучити до християнського вчення. Жінка впевнена, її п'ятирічний син Кирило має знати історію української церкви, аби стати гідним громадянином України.
Я десь років так два ходила до недільної школи, і в мене залишилися такі дитячі теплі спогади. І тому, коли в мене з'явилася моя вже дитина, мій син, йому 5 років, його звуть Кирило, я вирішила, що він теж повинен пройти цей шлях. Я теж хочу, щоб він звернувся до Бога, щоб в нього сформувалися певні цінності, щоб він знав, що таке добро, що таке зло. І його душа була сповнена лише добром і надією.
Каріна вперше була у церковній школі. Каже, не очікувала, що тут так цікаво та інформативно. І з нетерпінням чекає на подальші заняття і рада, що вже знайшла тут нових друзів.
Ми сьогодні розмальовували ангелів-охоронців, нам розповідали про ангелів-охоронців і розповідали про булінг.
Недільна школа оголошує конкурс малюнків та творчих робіт. Долучитися може кожен бажаючий. Обмежень у виконанні робіт немає.
Наша недільна школа оголошує конкурс дитячих малюнків на тематику «Світ очима дітей» або «Діти нашим захисникам». Всі ці дитячі малюнки ми будемо збирати протягом червня Місяця. Дитина може самостійно або під наглядом батьків прийти сюди до нас в неділю з 9 до 11, принести свій малюнок, підписати його обов'язково на зворотній стороні і залишити малюнок.
Прийом робіт відбувається щонеділі з 9 до 11 години. Малюнки передадуть військовим, які зараз на фронті. Діти, які займуть призові місця, отримують подарунки.